AMMO MIG презентує нову революційну лінійку фарб ATOM. У цьому відео ми зібрали для вас усі ролики з каналу AMMO by MIG Jimenez про цю нову лінійку. Переклав і озвучив інтегральний моделіст. Приємного перегляду. Новий асортимент акрилу ATOM включає у себе нову пляшку. Новий унікальний контейнер зроблено із гнучкого ПЕТ-пластику, завдяки чому його дуже зручно та легко стискати, щоб отримати краплі фарби потрібного розміру. Окрім того, він є прозорим, тож ви можете легко перевірити як кількість фарби всередині, так і точний колір наповнення. Зручний ковпачок дозволяє як відкривати, так і закривати пляшку однією рукою, звільняючи другу для аерографа або моделі. Її дизайн означає, що при нахилі перпендикулярно фарба не витікає, і ви можете плавно її розподіляти крапля за краплею, без стікання. Нова пляшка має збільшену ємність до 20 мл, а всередині себе контейнер має металеву кульку для більш ефективного перемішування. Нова лінійка фарб ATOM має ексклюзивну формулу на водній основі. І хоча AMMO тепер має у своєму асортименті оптимізований розчинник під фарби ATOM, ви все ж можете використовувати звичайний акриловий або очисник. Як ви бачите, розчинення відбувається просто ідеально. Рекомендована пропорція розведення фарби для аерографії становить 70% фарби на 30% розчиннику. Нові фарби ATOM на водній основі можуть бути легко очищеними за допомогою води або спеціальним засобом для пензлів від AMMO. Нова лінійка має прекрасну здібність до самовивітрювання. Щоби це як слід продемонструвати, ми щедро заллємо фарбою нашого малючка Йоду. Ми спеціально надмірно його залили, щоби фарба сховала під собою якнайбільше дрібних деталей. Дайте фарбі лише трохи часу для висихання, і ви побачите, що вона починає самовивітрюватись. Врешті-решт, ви отримаєте результат, неначе нанесли один тонкий шар фарби. Фінішний результат збереже усі характеристики фігурки як підложки. Пам'ятайте, що для розведення фарби завжди необхідно використовувати фірмовий розчинник або очищувач. Серія ATOM має прекрасну покриваючу здібність. Зараз ви можете самі впевнитись, наскільки добре жовтий колір вкриває чорну основу. Для повного насиченого покриття поверхні вистачає лише пари проходів. Як ви можете бачити, фінішний жовтий колір має високу насиченість та інтенсивність.
Із серією ATOM ви можете досягти такого самого результату, фарбуючи модель навіть без попереднього ґрунтування одразу на пластик. Покриваюча здібність залишається неймовірно високою в незалежності від тої поверхні, на яку наноситься фарба. Нагадуємо, що для такого результату завжди треба використовувати розчинник. ATOM має прекрасну вкриваючу здібність не тільки під аерограф, але й під пензель. Ви можете використовувати фарбу безпосередньо з пляшки для будь-яких поверхонь. Ви можете наносити фарбу пензлем навіть без попереднього ґрунтування. Завдяки високій якості пігментів та здатності до самовивітрювання ви можете використовувати фарбу під пензель, не залишаючи слідів від нього. Кольори зберігають свою інтенсивність у повній мірі навіть на шорстких поверхнях. Фінішний результат з фарбами ATOM виходить завжди ідеальним у незалежності від підложки та кольору. Нова лінійка акрилових фарб має дуже короткий час висихання. Задля того, щоб торкатись пофарбованої поверхні без будь-яких наслідків, достатньо лише 10 хвилин висихання. Вже після цього недовгого проміжку часу ви можете продовжити обробку пофарбованої поверхні. Хоча, звісно, для повного висихання рекомендується витримати час у 24 години. Фарби ATOM мають дуже високий степінь стійкості. Ви можете наносити емалеві продукти одразу на пофарбовану поверхню без необхідності додатково захищати її за допомогою лаку. Після ґрунтування моделі та нанесення фарб ATOM дайте їм просохнути протягом 24 годин, і після цього можете використовувати будь-які техніки вейзерінгу. Завдяки формулі ATOM ви можете видаляти емалеві продукти механічним шляхом, не пошкоджуючи при цьому шар фарби. Переконайтесь самі, навіть без захисту поверхні результат вийшов просто чудовий. З таким же успіхом ви можете використовувати і олійні продукти. Ви можете навіть скористатись дрібнозернистим наждаковим папером, щоб видалити дрібні недоліки. Чекайте незабаром у Box24.